Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. Ви не застрягли посередині, десь там, звідки ніколи не вибратись.
You're not stuck in the middle in a place you're never gonna get out of.
Ви продовжуєте рух.
You are going through.
Коли проходитимете через вогонь, він вас не попече.
When you go through the fire, you won't be burned. When you go through the river, you won't be overwhelmed.
Проходячи через річку, не потонете. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не боятимуся злого, бо ти при мені.
When you go through, yea, though I go through the valley of the shadow of death, I will fear no evil because you are with me.
Звісно, доведеться багато через що пройти.
Of course we're going through, but that's good news for the believer.
Та для віруючого це добра новина.
First reality, nobody and nothing is perfect.
Ось вам кілька істин. Ніхто й ніщо не є ідеальним.
We say that, but then
Усім це відомо, та все ж.
people go from church to church. They don't like this about their church, so they go to another one.
Люди переходять з однієї церкви в іншу.
Then they don't like something about that church, so they go to another one.
Їм щось не подобається у своїй, тож вони обирають іншу. Згодом їм починає щось не подобатися в новій, тож вони приходять в іншу і так далі.
And then they don't like that church, so they go to another one. Did it ever occur to you that maybe you're the thing you don't like at the church you're going to?
Чи не спадало вам колись на думку, що, можливо, саме ви є тим, що вам не подобається в церкві, яку відвідуєте?
This is a true story. A woman was getting married for the seventh time,
Це правдива історія. Одна жінка всьоме зібралася заміж.
and our pastor was doing the ceremony, and she went to him and said, Pastor, I need you to pray that this man will treat me right.
Наш пастор мав проводити церемонію, тож вона прийшла до нього і сказала: «Пасторе, будь ласка, моліться, щоб цей чоловік добре до мене ставився».
And he said, well,
На що він відповів:
you've been married seven times, and you probably need to consider that you're the only common denominator in all seven marriages.
«Ну, ви були у шлюбі вже сім разів. Тож, напевно, вам слід замислитися над тим, що ви самі були єдиною загальною складовою у всіх семи стосунках».
Oh,
Ого-го!
I just love to have fun when I'm preaching.
Мені подобається веселитися, проповідуючи.
You know, we chase perfection when we're twenty.
Коли нам двадцять, ми шукаємо ідеал. Та з роками усвідомлюємо, що це лише міф, і вирішуємо з цим змиритися.
But by the time you're a little bit older, you realize that it's just a myth, and you just deal with it.
Реальне життя не ідеальне.
Real life is not perfect.
За все життя у нас може видатися всього кілька ідеальних днів,
We might manage a handful of perfect days in a lifetime where every single thing went exactly the way we wanted it to that day.
коли того дня все відбувається саме так, як хотілося б.
But if you just write down, I mean, I just wrote down a few things that happened in two or three days.
Та якщо просто записати, я записала кілька подій, що відбувалися зі мною лише за два чи три дні.
I made an appointment at the nail shop. You make appointments so you can do something at a specific time.
Я записалась на прийом у манікюрний салон. Запис існує для того, щоб якось розпланувати свій день і всюди встигнути.
But invariably, when I get there, they've tried to work somebody else in,
Однак вийшло, що вони, коли я туди приїхала, спробували втиснути поперед мене когось іншого, сподіваючись, що закінчать до мого приїзду, тож мені довелось чекати десять-п'ятнадцять хвилин.
hoping to get them done before I got there, and then I'm waiting ten or fifteen minutes. And that kind of stuff aggravates me. I'm not good with that.
Подібне мене дуже засмучує, бо я не вмію правильно на це реагувати.
Pray for me that I can win
Тож моліться за мене, щоб я здобула у цій сфері перемогу.
in that. My Flight was late getting in, kitchen sink stopped up, got a generator on our house that we paid lots of money for.
Далі, мій виліт затримали. У нас на кухні забилась труба. Ми встановили в будинку генератор, заплативши за нього великі гроші, а він за всі тринадцять років, поки ми його мали, нормально так і не запрацював.
Never worked right. Never, since the time we got it, thirteen years, never worked right. It sits out there and looks pretty, then when the power goes out, it doesn't come on.
Жодного дня. Він гарно виглядає на своєму місці, та коли в нас вимикають світло, він ніколи не вмикається.
So we just had another big repair on it.
Нещодавно ми ще раз спробували його відремонтувати і почули: о, в ньому зламана материнська плата і це, і те, і ще щось.
They said, oh, the motherboard's out and this is out and that's out. And so we had all that fixed. The first time it was supposed to come on, it didn't work.
Тож ми спробували все полагодити, і ввімкнувшись із першого разу, він не запрацював.
That was the test that I did not pass last week.
Це випробування минулого тижня я не пройшла.
And I carried on and ranted and raved for probably a good forty-five minutes, and then I was exhausted.
Тож я й далі гарчала, лютувала близько сорока п'яти хвилин, виснажилася.
And it didn't, it didn't change it. It didn't fix it. I still had to call a repairman out and go at it again.
Та це все одно не допомогло і не виправило ситуацію.
So, is anybody with me?
Все одно довелось телефонувати майстру і знов його ремонтувати. Ви зі мною?
Okay, let, let's just a few scenarios.
Гаразд, уявімо кілька сценаріїв.
You're ready to cook dinner and discover you forgot to buy the meat.
Ви збираєтесь готувати вечерю і усвідомлюєте, що забули купити м'ясо.
Options. We have options.
Отож у нас є кілька варіантів.
In the Lord, we have options.
Завдяки Господу у нас є кілька варіантів.
Get upset, change the menu, or keep quiet and go get the meat.
Засмутитися, змінити меню або тихенько піти і купити те м'ясо.
Somebody offends you or makes you angry and it catches you totally off guard.
Хтось вас абсолютно неочікувано образив чи розлютив, тож ви не повелися як християнин, і тепер вам соромно.
You don't display Christian fruit. Now you feel guilty. Options.
Ось ваші варіанти.
You can stay angry, tell them off, make it even worse.
Можете й далі гніватися, вилаятися чи навіть погіршити ситуацію, або ж можете покаятися перед Богом, вибачитися перед людиною, залишити відчуття провини й далі насолоджуватися днем.
Or you can repent to God, go tell the person you're sorry, let go of the guilt and go ahead and have a good day. We always have options.
У нас завжди є варіанти.
And we don't have to be as unhappy as we are if we get just a little bit more realistic.
І не доведеться бути таким нещасним, як ми є, якщо будемо трохи більшими реалістами.
What is getting upset really going to do to change this situation?
Як те, що я засмутилася, сприятиме у виправленні ситуації?
I'm, I'm gonna save you guys lots of wasted time next week.
Друзі, я допоможу вам заощадити багато часу наступного тижня, бо ви пам'ятатимете мою проповідь близько тижня, а потім комусь іншому доведеться приїхати до вас і проповідувати те саме знов і знов.
My sermon will only last about a week, and then somebody will have to come by and preach it again, 'cause we, we have, well, maybe two weeks, I don't know. Perfect? Here's how you can be perfect.
Адже нас вистачає, ну, може, на два тижні, не знаю, але ось як можна бути досконалими.
James three two. For we all stumble in many ways, but if anyone does not stumble in what he says, he's a perfect man.
Послання Якова три два. Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється у слові, то це муж досконалий.
So when you can get to the point where you never make one mistake with your mouth,
Тож, змігши досягти такого стану, коли вже не грішитимете своїми вустами, вважайте ви близькі до досконалості.
then you can plan on perfection. There's only one perfect thing, and it's Jesus.
Бо є лише одна досконала особа – Ісус.
And the Bible says that when the perfect comes, the imperfect will pass away.
І в Біблії сказано, коли настане повнота часу, усе недосконале залишиться в минулому.
Well, the perfect is referring to when Jesus returns again.
Повнота часу – це коли Ісус вдруге прийде на землю.
And by the way, and this is the most interesting part, it's actually the imperfect things in our life that God uses to perfect us.
До речі, це є найцікавішим. Саме недосконалості нашого життя Бог використовує для нашого вдосконалення.
Hmm.
Хм.
I'm gonna say that again.
Повторю.
It's the imperfect things in our life
Саме недосконалості нашого життя Бог використовує для нашого вдосконалення.
that God uses to perfect us.
How do you learn how to love unlovely people?
Як навчитися любити тих, кого ніхто не любить?
By having to deal with unlovely people.
Просто почати спілкуватися з ними.
How do you learn how to stay stable in trials?
Як навчитися бути непохитними під час випробувань?
By having trials.
Проходити ці випробування.
How do you get patience?
Як виробити в собі терпіння?
Come on.
Агов.
I love the scriptures about Jesus.
Мені до вподоби всі вірші про Ісуса.
It says that he was equipped and prepared for his ministry as our high priest because of the things he suffered and went through and experienced.
У них сказано, що Він був навчений і підготовлений для служіння в ролі нашого первосвященника, завдяки всьому, що пережив і через що пройшов.
Nobody can help somebody else like somebody who's gone through it.
Ніхто не зможе допомогти краще за людину, що пережила те саме.
Come on. I said nobody can help somebody else like somebody who's gone through it.
Агов, я сказала, ніхто не зможе допомогти краще за людину, що пережила те саме.
So when the devil really attacks you, you need to tell him, you're gonna be sorry you did this because I'm God's gonna get me through this, and I'm gonna have some experience, and I'm gonna use it to help other people.
Тож, опинившись під диявольською атакою, скажіть йому: ти пожалкуєш про це, Бог проведе мене через цю ситуацію, я здобуду певний досвід і завдяки цьому зможу допомогти іншим людям.
All right, now we better go on to point two.
Гаразд, перейдімо нарешті до другого пункту.
You can't please all the people all the time.
Неможливо завжди всім догоджати.
I'm gonna write a book with that title, You Cannot Please All the People All the Time.
Я неодмінно напишу книжку з такою назвою «Всім неможливо догодити».
People pleasing. Why can't you please all the people all the time?
Тобто догодити людям.
Because everybody wants something different from you.
Чому це неможливо? Бо прагнення кожного відмінні від ваших.
And so you end up trying to be this, trying to be that, trying to be this, and trying to be that, till you lose yourself.
Відтак ви намагаєтеся бути то одним, то іншим, робити або те, або це, тому з часом забуваєте, ким були.
And you end up finally realizing, I'm not enjoying my life at all.
І усвідомлюєте, я взагалі не насолоджуюся своїм життям.
And a lot of times in the process, we lose our destiny.
І дуже часто через це ми втрачаємо своє покликання.
We're not even really God pleasers anymore because we're so busy trying to keep all the people around us happy.
Ми вже навіть не догоджаємо Богові, бо так старанно намагаємося зробити всіх навколо нас щасливими.
And if you want to really be the person God wants you to be, you're gonna have to learn how to be rejected and not care.
Та коли ви справді хочете бути людиною, якою вас бачить Бог, вам доведеться навчитися взагалі не перейматися, коли від вас відвертаються.
And I don't mean like it won't hurt, but you can't care so much that you get it to change your decision.
Я не кажу, що вам не болітиме, та через це не слід перейматися так сильно, щоб воно змусило вас змінити своє рішення.
Galatians one ten, Paul said, for am I now seeking the approval of man or of God?
До Галатів один десять апостол Павло каже, бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога?
Am I trying to please man? And I love this.
Чи людям я дбаю догоджати?
If I were still trying to please man, I would not now be the servant of Christ.
Мені це так подобається, бо коли б я догоджав ще людям, я не був би рабом Христовим.
He said he would have never become an apostle if he would have been trying to please man.
Він каже, що ніколи не став би апостолом, постійно намагаючись догодити людям.
And I can look back at my own life, and I'm sure many of you, just the fact that you've taken the stand that you've taken to be a more committed Christian, you have probably people that are close to you in life that have rejected you
Я згадую власне життя і розумію, і це, мабуть, стосується багатьох із вас, через саме ваше рішення бути більш присвяченим християнином, близькі люди відвернулися від вас, все тому, що ви хотіли наблизитися до Бога, а вони ні.
just because you want to be closer to God, and they don't. When God called me to do what I'm doing,
Коли Бог покликав мене до цього служіння,
there was nobody in the beginning that was for me.
спочатку всі були проти мене, навіть Дейву.
I mean, even Dave in the very beginning didn't like it.
Зразу це не сподобалось.
I mean, God dealt with him pretty quick.
Проте Бог дуже швидко з ним розібрався, і лише за кілька тижнів чоловік уже повністю мене підтримував.
Just a few weeks, and he got on board, and, you know, we've been good ever since. But, because, you know, Dave's a wise man, and he, God just basically told him, I've called her to do this.
І з того часу у нас усе було добре, але... Адже, знаєте, Дейв розумний чоловік, і Бог, по суті, просто йому сказав: «Я покликав її проповідувати.
If you do what I'm asking you to do, you'll always have joy.
Якщо робитимеш те, що я тобі наказую, то завжди матимеш радість.
If she does what I'm asking her to do, she'll always have joy.
Якщо вона робитиме те, що я їй наказую, то вона завжди матиме радість.
If you try to do something I've not called you to do, you're not gonna have joy.
Якщо спробуєш виконувати не те, до чого я тебе покликав, радості не матимеш».
And really, one of the main reasons why we've had this long time, very fruitful ministry is not just because God's given me a gift of communication, but he's given me a husband that's stable enough to let me be who I am.
І справді, однією з головних причин існування вже доволі довгий час цього неймовірно плідного служіння є навіть не мій дар проповідника. Насправді, Бог дав мені досить непохитного чоловіка, який дозволяє мені бути собою.
And I'll tell you what, that takes a great man of God.
А для цього, запевняю, потрібно бути видатною Божою людиною.
John twelve, forty-two and forty-three.
Іван дванадцять, сорок два, сорок три.
Nevertheless, many, even of the authorities, believed in him.
Проте багато хто, навіть із старших, у нього вірували.
But for fear of the Pharisees, they would not confess it,
Та не признавались через фарисеїв,
so they would not be put out of the synagogue.
щоб не вигнано їх із синагоги.
How sad is that?
Хіба це не сумно?
You know, Jesus was quite a revolutionary, and when he came along, the things he was saying and preaching didn't line up with the old religious world.
Ісус був великим революціонером. Після його появи всі його слова і те, про що він проповідував, не співпадало зі світоглядом старих релігійних лідерів.
He was just a little bit out of the box,
Він був свого роду новатором
saying things that people didn't like at all.
і говорив те, що не подобалося людям.
But when they heard him preach, they were convicted in their heart, and they knew that it was true.
Та, почувши його проповідь, люди ставали твердо переконані у своїх серцях і чітко знали, що це правда, але тут йдеться, хоча багато хто повірив у нього, та не міг цього визнати.
But it says right here, although many people believed in him, they would not confess it. They wouldn't come out bold and confess it for fear of losing their friends.
Ці люди не були готові сміливо сповідати це, адже боялися втратити своїх друзів.
You don't have a friend
Проте не може бути друга,
that's worth losing your relationship with Jesus over.
заради якого варто було б втратити стосунки з Ісусом.
Amen?
Амінь.
And just real quick, in Luke ten, when Jesus sent the disciples out to minister two by two,
Тож згадаємо, що в десятому розділі Луки, коли Ісус послав учнів проповідувати подвоє, то сказав їм: «А як прийдете в місто, Луки десять, вісім, одинадцять, і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть, уздоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них, наблизилось Царство Боже до вас.
he says, whenever you enter a town, Luke ten, eight through eleven, whenever you enter a town and they receive you, eat what is set before you. Heal the sick and say to them, the kingdom of God has come nigh unto you. But whenever you enter a town and they do not receive you,
А як прийдете в місто яке, і вас не приймуть, то вийдіть на вулиці його та й скажіть: ми обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас із вашого міста.
go out into its streets and say, even the dust of your town that clings to our feet, we wipe off against you. Nevertheless, know this, the kingdom of God has come nigh unto you.
Та знайте оце, що наблизилось Царство Боже».
So he's basically saying, look, whenever people reject you, I'm sending you out to do a job.
По суті, він каже, слухайте, коли люди відвертаються від вас, я відправляю вас виконати завдання, я закликаю вас до більш глибоких стосунків зі мною.
I'm calling you into a deeper walk with me. When people reject you, just shake it off.
Коли люди будуть від вас відвертатися, просто обтрусіться.
Don't let it bother you. Don't let it upset you.
Нехай це вас не тривожить, не засмучує, не краде у вас радості, просто обтрусіться.
Don't let it cause you to lose your joy. Just shake it off. You know why? Because you can't please all the people all the time.
Чому? Бо неможливо завжди усім догоджати.
Get confident enough in Christ to just believe if you don't want to be my friend, it's your loss, not mine.
Будьте достатньо впевнені в Христі і готові сказати: не хочете бути моїм другом, то гірше буде лише вам, не мені.
Amen?
Амінь.
We got to please God, not man.
Замість людей маємо догоджати Богові.
I recall a woman who met me in a restaurant one time.
Пам'ятаю, як одна жінка помітила мене колись у ресторані, я й досі його пам'ятаю.
I still remember this restaurant. It was, you had to go, you went downstairs to the area where
Там треба було спуститись по сходах у підвал, у зал.
the restaurant was.
І вже внизу ми стояли на вході і чекали, допоки нам знайдуть столик.
And when we went down there, we were waiting by the hostess stand to get a table. I think we had a reservation, and we were just waiting.
Здається, ми забронювали його заздалегідь і просто мали його дочекатись.
And a lady recognized me on television and came over and started talking to me.
Одна жінка впізнала мене, бо бачила по телевізору, тож підійшла, почала розмовляти зі мною, я спитала її ім'я і сказала «приємно познайомитись», таке інше.
So I was talking to her, asked her name, glad to meet you, and all that. In the meantime, the waitress comes over and says, we've got your table ready now.
Тим часом до нас підходить офіціантка і каже, ми підготували ваш столик, тож я попрощалась, приємно з вами познайомитись і пішла в зал.
So I said, it was good to meet you. Went on. Next day, she called our office irate.
Наступного дня вона зателефонувала в офіс і була дуже роздратована.
You say you love people.
Ви кажете, що любите людей.
I would have expected you to have spent more time with me.
Я очікувала, що ви проведете зі мною більше часу.
I felt like you were really rude, and I don't like it at all.
Мені здавалося, що ви були дуже грубою.
Well, she had an expectation, but her expectation meant she didn't care whether I got to have dinner or not, as long as she got what she wanted.
І мені це дуже не сподобалось. Отже, в неї були певні очікування. Та при цьому їй було байдуже, повечеряю я чи ні, якщо тільки вона отримає від мене бажане.
And see, that's what happens a lot of times when people get mad at you and place demands on your life.
Саме це часто відбувається, коли люди починають на вас гніватися через певні неправильні очікування.
They're not really thinking about you. They're mad at you because you're not giving them what they want, and they really don't care what happens to you.
Насправді вони не думають про вас. Вони гніваються, бо ми не даємо їм того, чого вони хочуть, однак їм байдуже щодо вас.
Amen?
Амінь.
And you know, it's, I mean, we all want to be liked.
І справді, нам усім хочеться, аби нас любили.
That's human nature. You want people to love you and like you, but I'm just telling you, it's, it's an unrealistic expectation, and as long as you have that, you're gonna always end up unhappy somewhere along the way.
Така вже людська натура. Ви хочете сподобатись людям, однак це нереалістичні очікування. І допоки вони з вами, ви завжди будете нещасні так чи інакше.
We expect people to understand us, and they're not all gonna understand you.
Ми очікуємо, що люди нас зрозумітимуть, та це не завжди так.
Reality at number three,
Далі третя істина.
in the world you will have tribulation.
У світі ви матимете страждання.
You know, that's a promise from God, just like give and it'll be given back to you, good measure, pressed down, shaken together.
Знаєте, це така ж Божа обітниця, як і ця «давайте і дасться вам мірою доброю, струснутою і переповненою».
We cheer for that one, but everybody gets quiet at this one.
Нам подобається остання обітниця, а не та, де йдеться про страждання.
But Jesus said, in the world, John sixteen thirty-three, you will have tribulation.
Але Ісус сказав, у світі, Івана шістнадцять тридцять три, зазнаєте страждання, але будьте відважні, я світ переміг.
Cheer up, for I have overcome the world. Let me ask you, how many of you are going through something?
Дозвольте спитати, хто зараз переживає труднощі?
Well, you know what? You should be happy.
Ну то знаєте, ви повинні радіти.
You know why? Because you're going through.
Чому? Бо ви неодмінно їх подолаєте.
You're not stuck in the middle in a place you're never gonna get out of.
Ви не застрягли посередині, там, звідки ніколи не вибратися, ви продовжуєте рух.
You are going through. When you go through the fire, you won't be burnt.
Коли проходитимете через вогонь, він вас не попече, проходячи через річку, не потонете.
When you go through the river, you won't be overwhelmed. When you go through, yea, though I go through the valley of the shadow of death, I will fear no evil because you are with me.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не боятимуся злого, бо ти при мені.
Of course we're going through, but that's good news to the believer,
Звісно, доведеться багато через що пройти, та для віруючого це добра новина.
because the world without Christ will never get through.
Бо світ, який не знає Христа, ніколи через це не пройде.
But you're going through, and you're gonna come out on the other side.
А ви зможете і вийдете на іншому боці переможцем.
It's like the disciples
Як, наприклад, Ісусові учні.
in the Amplified Bible in Mark chapter four, Jesus said to his disciples, let us go over to the other side.
У розширеному перекладі четвертому розділі Марка Ісус сказав своїм учням: «Переплиньмо на інший бік».
I love this. Let us go over to the other side.
Мені це так подобається.
Matter of fact, the first recorded message, which back then was on a cassette tape, was based on these scriptures.
Переплиньмо на інший бік. Взагалі, найперша проповідь, яку я прослухала на аудіокасеті, була основана на цьому уривку.
Let us go over to the other side. And what happened, the very next thing that happened after Jesus said, let's go to the other side, was a storm of hurricane proportions arose.
Переплиньмо на інший бік. Та що відбулось потім? Наступне, що сталося після цих слів «переплиньмо на інший бік», на морі здійнялася потужна буря.
And they couldn't find Jesus because he was asleep.
І учні не могли знайти Ісуса, бо він спав у човні.
Don't, every storm is not in the forecast.
Не кожну бурю можна передбачити.
Don't you love it when you think you're headed somewhere, you believe you're obeying God, and you step out, and then all of a sudden you got a big storm and you can't find Jesus anywhere?
Хіба вам не подобається, коли, ступаючи крок за вірою, починаючи кудись рухатися і вірити, що виконуєте Божу волю, раптом ви потрапляєте у велику бурю і ніде не можете знайти Ісуса?
He got up and calmed the storm, and then he rebuked the disciples for not having enough faith and being afraid.
Він устав і зупинив бурю, а потім докорив учням за страх і брак віри.
And then the very next verse says, and they arrived on the other side.
У наступному вірші після цього читаємо: «І тоді вони перепливли на інший бік».
And I love that.
Мені це так подобається.
Let us go to the other side.
Переплиньмо на інший бік.
Almost any time you head somewhere that's gonna be progress in your life, you're gonna have a storm in the middle.
Майже завжди, коли кудись рухаєтесь у житті, туди, де на вас чекає успіх, посередині шляху ви стикаєтеся з бурею.
I, I know it's not good news.
Я знаю, нас це не радує.
I know that.
Я знаю це.
But really it is.
Та насправді це добра новина.
Because if we're prepared to handle real life,
Бо коли ви готові до реального життя,
just make a decision.
Примите решение.
просто прийміть рішення.
This year, I am gonna pass more tests
Цього року я пройду більше випробувань, ніж за все своє попереднє життя.
than I have ever passed before in my life. You're going through. Reality number four, we will all die.
Ви дійдете до кінця. Четверта істина – ми всі помремо.
Do you know how different I think now that, okay, in four and a half years, I'm gonna be eighty.
Чи знаєте ви, як я мислю зараз у порівнянні? Гаразд, за чотири з половиною роки мені буде вісімдесят.
So fourteen and a half years, I'm gonna be ninety.
А через чотирнадцять з половиною – дев'яносто.
Now, Dodie has made me promise that if she lives to be a hundred, that I will get up and sing at her birthday party, which I don't sing.
Доді змусила мене пообіцяти, якщо вона доживе до ста років, то на її день народження я вийду на сцену і заспіваю для неї. А я, знаєте, не співаю.
Now, I'm not saying I don't want her to live to be a hundred, but I thought about this today, Dodie.
Я не кажу, що не хочу, аби вона дожила до ста років. Та сьогодні я про це думала.
If that happened, you'd be a hundred and I'd be ninety.
Доді, якщо це станеться, то тобі буде сто, а мені дев'яносто.
I have to sing, she says.
Вона каже, я все одно маю співати.
But here's the thing. I have, I, in the last few years, I have looked at things so much differently because I know that it's not gonna be all that long, and I'm not expecting to die anytime soon, but I'm a lot closer to it than I was, you know.
Та ось що цікаво. За останні кілька років я почала зовсім інакше дивитися на життя, бо розумію, що досить скоро. Звісно, я не збираюся найближчим часом помирати, та зараз я ближче до цього, ніж раніше.
I mean, sometimes I think,
Іноді я думаю, мені сімдесят п'ять.
and I'm like, really?
І потім я питаю себе, що правда?
But the Bible says in Romans fourteen twelve that every man
Та за Біблією до Римлян чотирнадцять дванадцять сказано, кожна людина постане перед Богом і дасть відповідь за своє життя.
will stand before God and give an account of his life. Can you imagine
Можете уявити, зважаючи на все, що відбувається сьогодні у світі, і всю правду, яку відстоюють люди,
with some of the stuff that's going on today and the ungodly things that people fight to get the right to do
як вони почуватимуться,
and how they're gonna feel
поставши
when they stand before their Maker?
перед своїм Творцем?
And I don't wanna end on some somber, sobering thought, but we need to realize that God sees everything we do.
Не хочу закінчувати проповідь на сумній болісній ноті, та маємо усвідомити, що Господь бачить усе, що ми робимо.
Everything we do.
Усе, що робимо.
And we cannot just act like a Christian when we're in church with all of our Christian buddies.
Тож не можна поводитися як християни лише тоді, коли перебуваємо в церкві поруч із друзями-християнами.
It's everywhere we go, and especially behind closed doors.
Маємо завжди так жити. Особливо за зачиненими дверима.
Who you really are is who you are when you think nobody's looking.
Ви справжні, такі, які є, коли ніхто вас не бачить.
That's who I really am. Who I am when I think that nobody,
Ось яка я насправді, я така, якою є, коли ніхто мене не бачить.
the little things.
Важливі дрібниці і здатність бути чесною людиною, коли йдеться про те, що могло б минутися і про що ніхто ніколи не дізнається, про це знатиме Бог.
Being a person of integrity. Things you could get by with, nobody would ever know, but God would know. Doing what's right just because it's right.
А ще здатність чинити правду лише тому, що це правильно.
I told some people today, I said, we were talking about some things about honesty and integrity and people keeping their word and being at appointments on time and stuff.
Сьогодні я комусь сказала, ми розмовляємо про чесність, щирість, те, що люди мають додержувати свого слова, вчасно приходити на зустрічі і таке інше.
And I said, I am glad that I had the privilege of living in an era
Я сказала, я рада, що мала честь жити в епоху,
when things like that were commonplace.
коли це було нормою.
Some of you are old enough that you know what I mean. I mean, you gave your word, you kept your word.
Дехто достатньо зрілий і знає, про що йдеться. Даючи слово, ви його дотримували.
You had an appointment, you were there, or you called and let people know.
Призначаючи зустріч, ви приходили на неї або телефонували і попереджали про запізнення.
You did what you said you were gonna do.
Ви робили те, що обіцяли зробити.
I, I, I mean, and even people that weren't saved
Навіть неспасенні люди мали певні моральні цінності,
had more morals than some Christians do today.
яких бракує деяким сучасним християнам.
Come on.
Агов!
And here's the problem we have now. We have whole generations
І ось у чому проблема. Цілі покоління людей навіть не знають, що означає слово «чесність».
now that don't even know what the word integrity means. 'Cause we, I, I, I've had people ask me, what is integrity?
Адже деякі люди мене питали, що таке чесність?
What is it? And I tell you, if there's ever a time when we need really
Що це? Запевняю, якщо нам колись було потрібне справжнє, прямолінійне, здорове, тверде біблійне вчення,
straight on, sound, solid Bible teaching, it's today. So if you're not entertained at every church service you go to, thank God, because you're not going to be entertained.
то сьогодні ми його потребуємо і поготів. Тож, якщо вас не розважають на кожному церковному служінні, що відвідуєте, дякуйте за це Богові, що принаймні завдяки цьому ваше життя зміниться.
You're going to have your life changed. Every person is gonna stand before God and give an account of his life.
Кожен постане перед ним і дасть відповідь за своє життя.
Now, if you're saved, if you receive Christ, you're not going to need to give an account of anything concerning your salvation.
Якщо ви спасені, прийняли Христа, то вам не доведеться відповідати за те, що стосується вашого спасіння, ви уже його отримали.
You're already in. Why should I let you in? I believe in Jesus.
Чому ви вважаєте, що маєте потрапити на небеса?
But the Bible does say that we will also be judged on our works, and that we will receive rewards for the ones that pass the test when they go through the fire.
Бо я повірила в Ісуса. Та в Біблії сказано, що також нас судитимуть за наші справи. І винагороду ми отримаємо тільки за ті, що пройдуть випробування вогнем. Я вірю, що йдеться про палаючі очі Ісуса.
And I believe that's the fiery eyes of Jesus.
У Біблії чітко сказано.
And the Bible says plainly, don't have time to go to all these places, but talks a lot about reward.
Мені забракне часу на читання всіх цих уривків, але в Біблії багато йдеться про винагороду.
Let me tell you something. Somebody who goes through this life that's not so perfect and stands fast and does what's right, even if they lose friends and all the things we've been talking about, there is a great reward.
Дозвольте сказати, кожен, хто проживе це недосконале життя і вистоїть, чинитиме правильно, навіть якщо втратить друзів і все те, про що сьогодні йшлося, отримає велику нагороду.
I mean a reward. God's gonna reward us.
Справді винагороду, Бог винагородить нас.
And frankly, when I get to heaven, I don't wanna still be in kindergarten.
Коли чесно, то не хочу, потрапивши на небеса, бути на рівні дитячого садочку.
I've worked hard. But the Bible says you can work hard and still lose your reward if what you do, if your motives aren't right.
Я старанно трудилася, а за Біблією можна старанно трудитися та все одно втратити винагороду, якщо керуватися неправильними мотивами.
We can't do what we do to be seen of men or to be applauded or, or to please men.
Ми не можемо все робити лише для того, щоб нас помітили люди або для отримання аплодисментів, або з метою догодити людям.
We have to learn to live as if we really believe that God sees every single thing that we do.
Нам слід навчитися жити так, ніби на ділі віримо, що Бог бачить усі наші справи, усі наші вчинки.
Is anybody with me tonight?
Хтось іще зі мною? Так, життя не завжди буде таким, як хочеться, проте все одно можна мати радість.
Well, life isn't always happening the way you want it to, but you can still have joy.
Для цього лише припинімо думати про те, чого не маємо, і зосередьмося на тій надії, яку маємо в Христі.
All you have to do is stop thinking about what you don't have and focus on the hope that you have in Christ.
Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження – все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання.
У книжці «Розум. Поле битви» Джойс Майєр відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму й мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку «Розум. Поле битви» українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі.
And you know what? I'm glad you're here today, but I'm even more glad for
Знаєте, я рада, що сьогодні ви прийшли сюди. Але ще більше рада за мільйони телеглядачів по всьому світу, які щойно увімкнули телевізори.
millions of people that have turned their television on, and maybe right now you think I am a nut. But if I can just have five minutes to input into your life that God loves you.
Може, зараз я здаюся їм божевільною, але дозволивши мені хоча п'ять хвилин поговорити з вами про те, що Бог любить вас.
He created you with his own hand in your mother's womb.
Він створив вас своїми руками в утробі матері і має для вас ціль і життєве покликання.
God has a purpose for you, and he has a plan for you. Jesus died for you so your sins could be forgiven, to bring you into unity and harmony and oneness with God.
Ісус помер, щоб пробачити ваші гріхи і привести до єдності й гармонії з Богом.
If you will receive Christ as your Savior,
Якщо ви приймете Христа як свого Спасителя, Він замешкає в вас.
he comes to live in you. He loves you.
Він любить і чує вас, бачить і розуміє.
He hears you. He sees you, and God understands you. And if you've not received Christ as your Savior, you can do that right now by simply saying, God, I'm so sorry for my sin.
Якщо ви ніколи не приймали Христа як свого Спасителя, то можете зробити це просто зараз. Скажіть: Боже, мені соромно за мої гріхи.
I believe in Jesus. I believe, I believe, I believe.
Я вірю в Ісуса. Вірю, вірю.
Come and live in me.
Замешкай в мені.
Forgive me and give me a brand new start.
Пробач мені і дай нове життя.
Pray your own simple prayer. Now call the number on your screen, and we'll be happy to talk with you.
Почніть молитись Богові, як умієте. Тож зателефонуйте нам, і ми радо з вами поспілкуємося.
Answer any of your questions, pray with you some more, and send you a book that I've written that will help you get your new life started right with Christ.
Відповімо на всі питання, помолимося і надішлемо мою книжку, яка допоможе вам розпочати це нове життя зо Христом.
Come on, everybody give God praise.
Агов, прославте Бога!
What manner of love is this that we should be called the sons of God?
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими.
What kind of thing is that?
Що це за любов?
What kind of love is it that invites us into this relationship, that leaves heaven and comes down and pays the price that Jesus paid so we could come back into that fellowship with God?
Що це за любов, яка дає змогу мати стосунки з Богом, яка покинула небеса, зійшла на землю, заплатила ціну за наші гріхи, щоб ми могли мати ці стосунки з Богом?
Took those beatings, shed his blood, rejected, abandoned.
Ісус пережив побої, пролив свою кров. Його зраджували і залишали.
God loves you.
Отже, Бог любить вас, розуміє вас.
He understands you. He's in you.
Він живе в вас, бачить і чує вас.
He sees you and he hears you.
Будьте благословенні!
God bless you.
I'm trying to say today is please, as a child of God, please don't buy into the nonsense that's going on in the world today.
По суті, я закликаю вас, діти Божі, не вірити в безглуздя, що коїться сьогодні у світі. Боже Слово – це істина.
This is the truth.
Бог має на увазі те, що каже.
God means what he says. If we come to the Word and we hear it, we love it, we receive it, we obey it, our lives are gonna be amazing.
Якщо будемо звертатись до Божого Слова, слухатимемо Його, любитимемо, прийматимемо і виконуватимемо, то матимемо неймовірне життя.
That doesn't mean they'll be completely trouble-free, but I tell you one thing, I'd rather have a big problem and have Jesus in it to help me than to have a little problem and be by myself trying to solve it.
Це не означає повної відсутності жодних проблем, та запевняю, краще мати велику проблему Ісуса у поміч, ніж вирішувати навіть маленьку проблему самотужки. Програма була створена за підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.